Весь рік ми розповідали вам про цікаві реалізовані проекти житлових просторів. Сьогодні зібрали кращі інтер'єри від українських дизайнерів, в їх числі виявилися планувальні та дизайнерські рішення як для типових малогабариток, так і для новобудов. А вибрати кращий інтер'єр 2016 року пропонуємо вам шляхом голосування. 1. Затишна трійка поруч з Білим домом. У невеликій трійці в центрі Києва декоратор Женя Жданова створила комфортний інтер'єр в кращих європейських традиціях. Вирішити завдання допомогла перепланування. Декоратор позбулася крихітної кухні, об'єднавши її простір з вітальнею, зробила суміщений санвузол і скоригувала обсяги передпокою і спальні. Що стосується оформлення, то воно будувалося на трьох головних принципах: світлих відтінках, натуральних матеріалах, оригінальних або авторських предметах меблів. Читайте далі. 2. Яскрава квартира в Сталінці від Наді Зотової. Команда студії Enjoy Home на чолі з дизайнером Надею Зотовою не боїться масштабних переробок. Робота над інтер'єром для молодої сім'ї почалася з об'єднання двох окремих квартир в одну велику. Тут знайшлося місце для просторої кухні, вітальні з їдальною зоною, спальні, дитячої та двох гардеробних. Читайте далі. 3. Стильна двушка в Новій Києві. Дизайнер Ольга Куликовська Ешпі і команда сервісу Інтеріор Бокс оформила невелику двокімнатну квартиру в новобудові в Новій Києві. За 4 місяці в бетонній коробці дизайнер створила шикарний інтер'єр в неокласичному стилі з ретельно продуманою системою зберігання. Те, що потрібно для молодої господині. Читайте далі. 4. Сучасна двокімнатна квартира в Царицино. Купивши простору однушку поруч з Царицинським парком, молода сім'я вирішила переробити її в двокімнатну квартиру. Для підростаючого сина потрібна була окрема дитяча. Дизайнер Ая Лісова придумала, як розділити єдину житлову кімнату на дві ізольовані і при цьому обійтися одним вікном, а крім того, знайшла в цій квартирі багато інших прихованих ресурсів. Читайте далі. 5. Сонячний інтер'єр в типовому будинку. Квартира дизайнера Каті Чистової знаходиться в типовому будинку з дуже низькими стелями і невеликими кімнатами, але Катя змогла компенсувати недоліки приміщення за рахунок грамотних рішень. Передпокій поділили на дві зони, дверний отвір в спальню трохи пересунули, а щоб інтер'єр був не тільки функціональним, але і піднімав настрій, дизайнер додала яскраві фарби. Читайте далі. 6. Двокімнатна квартира мрії в сірих тонах. Сьогодні мало який ремонт в типовій квартирі обходиться без перепланування. Це досить простора київська дівчина не виняток. З легкої руки дизайнера Віри Тарловської тут з'явилася затишна вітальня, об'єднана з кухнею, місткий санвузол з міні-пральнею і відокремлена спальня з домашнім офісом. А приємна сіра палітра додала строгості і стилю. Читайте далі. 7. Лофт в історичному центрі Петербурга. Стильний і продуманий до дрібниць.
Так коротко можна описати цей інтер'єр для молодої пари. За рахунок високих стель, дизайнери зі студії, брати Жиліни, спроектували антресольний поверх над коморою і санвузлом, а на першому поверсі квартири розмістили простору вітальню. За основу взяли стиль лофт і пом'якшили його за допомогою теплого дерева і текстилю. Читайте далі 8. Вдала перепланування квартири в 4-4. Типова трикімнатна квартира в стандартному панельному будинку не передбачає кардинальної перепланування, проте архітектору Мілі Титової вдалося переосмислити існуюче рішення, щоб створити функціональний простір. Прохідну вітальню збільшили за рахунок приєднаної лоджії, нестандартне планування і на кухні вікно стало головним акцентом. Уздовж нього витягнулася широка робоча поверхня, що переходить в підвіконня. Читайте далі 9. Київська квартира з англійським акцентом. Простора квартира без перегородок в центрі Києва стала ідеальним полотном для дизайнерів зі студії «Арк». Предмет професіонали з нуля продумали ергономічне планування, а в обробці зробили ставку на натуральні матеріали, ідеальний вибір для інтер'єру поза часом. Впізнавану обстановку допомогли створити сучасне мистецтво і якісний текстиль у вигляді дизайнерських килимів. Читайте далі 10. Дизайн маленької студії під здачу. Цікаво оформити квартиру для здачі і не вийти за рамки невеликого бюджету. Таке завдання поставила замовниця перед дизайнером Вікторією Смирновою. Площа невелика, тому ідея зробити студію припала до речі, перегородками відокремили тільки ванну кімнату і повноцінну гардеробну. Адже зберігання в малогабаритці ніхто не відміняв. Читайте далі.